A Q A – це псих, що навчився доставляти страждання в фоновому режимі. Цей різновид хуйло-інквізитора навчився писати йобані скрипти, які тепер клікають кнопки замість нього. Його ціль – не просто знайти баг, його ціль – випалити тобі сраку і поставити це на потік в C I кожного грьобаного дня, як на фабриці страждань, блять. Він не просто тестувальник, це злобна, блять, автоматизована машина для дрючки девелопера. Він, сука, рве їм дупи в режимі автопілоту. Автоматизація – це його секта, і через цього блядського сектанта всі твої косяки тепер видно у real-time. Його інструменти – це не тулзи, а зброя масового знущання. Allure – це, блядь, як Instagram для болю. Selenium або Selenide – це його коханка, яка іноді плює йому в очі, і йому це, сука, подобається. Jira – це для нього не тулза, а їбучий метод катувань. Він не просто тестувальник. Він – ходяча срана фабрика страждань з люблячим поглядом. Це ласкавий кат з іконочкою Jenkins замість серця. Він сміється крізь сльози, дивлячись, як твій P R знову валиться нахуй. Він не кричить, він не злиться. Він просто натискає «Rerun» і лагідно шепоче якусь хуйню про лайнокодерів.